Про удари по території РФ і, звісно, про реакцію світу на них та гучні заяви від політиків будемо говорити з політологом. Це Taras Zahorodniy, який долучається до прямого ефіру. Тож, пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що долучаєтеся завжди до наших ефірів і до важливих обговорень. Є про що поговорити, зокрема і про нову бавовну там на болотах. Але от я хочу розпочати з того, про що пише The New York Times сьогодні. А зокрема, от я побачила цю статтю і вирішила, що не можна пройти повз, тому що пишуть, що Україну не запросять до НАТО на липневому саміті у Вашингтоні. Мовляв, дипломати вказують, що Альянс не прагне зараз взагалі приймати нових членів, чий вступ міг би там втягнути його у найбільший військовий конфлікт в Європі. Посилаються вони там і на момент закінчення Другої світової війни, і кажуть, що от така ситуація. Ну, звісно, я одразу ж подумала про те, що це ми не вперше вже чуємо ці заяви, і вони, мабуть, очікувані. Тут цікавить тоді наступне. НАТО, воно тоді має взагалі намір підтримувати Україну в довгостроковій перспективі? Якщо вони розуміють, що нас не будуть брати зараз в Альянс, підтримувати нас вони будуть? І, власне, як? Зважаючи на те, що вони там то щось нам забороняють, кудись бити, кудись атакувати.
Ну, почну з останнього. Ну, кому це... Ми повинні розуміти, що в цьому світі, якщо б кожного слухати, що нам робити, то й країни не буде. Якби Ізраїль слухав, що йому бажають, в тому числі Сполучені Штати Америки, то Ізраїлю давно б не було. Я хочу нагадати от історію. США постійно щось говорили Ізраїлю. Він, відверто кажучи, діяв по формулі Моше Даяна: давайте нам гроші, фінанси, свої поради залиште при собі. Наприклад, в 67-му році перед шестиденною війною Сполучені Штати Америки разом з Францією сказали, що категорично не можна робити превентивний удар по арабських країнах. От особисто Джонсон це говорив тоді, це Ліндон Джонсон, президент. Ну нічого, Ізраїль зробив те, що зробив, розгромив арабські армії, навіть по дорозі встиг потопити американський корабель зв'язку, загинуло приблизно 40-50 американців. Моссад відправили відпилювати антенну з американського посольства. Після чого американці почали постачати зброю Ізраїлю, яку вони до цього не постачали. Тому ми повинні розуміти, що всі ці побажання – це їхні побажання, ми повинні слідувати своїм інтересам, бо вони завжди будуть діяти відповідно до своїх інтересів. І наші інтереси, ми повинні звикнути до цього, можуть розбігатися. Але ми повинні розуміти, що в цьому світі підтримують тільки сильних і сильні країни, які спроможні себе захищати, і країни-мисливці, тому що мисливці завжди інвестують гроші, як би там, знаєте, не було побажання і так далі. Стосовно НАТО, ну, дивіться, Ми повинні виходити з формули, що поки Україна не здобуде територіальну цілісність в межах 91-го року, в НАТО ми не вступимо. Але це не заважає Україні інтегруватися в структуру НАТО. В принципі, зараз воно активно відбувається. Чи будуть допомагати? Будуть допомагати, але знову-таки ми повинні розуміти, як побудована голова на Заході. А якщо ти сам собі допомагаєш, то тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то тобі не допомагають. Відповідно, чим частіше Україна буде знищувати на території Росії власною зброєю і інфраструктуру, і діяти відповідно до своїх інтересів, тим більше нам будуть допомагати.
Так, я тут з вами погоджуюся. Я ще дуже хочу зараз, щоб от ви звернули увагу на те, чому ми говоримо, власне, про ці удари і реакцію, там, чи якісь заклики НАТО, тому що останніми днями я чую від багатьох українців і бачу в деяких дописах в соціальних мережах, що українці дивуються, мовляв, чому ми не прислухаємося до Сполучених Штатів Америки і до політиків Альянсу, коли вони нам кажуть не бити. Навіщо ми провокуємо Росію? Навіщо ми робимо так, що це може віддаляти нас від критично важливої фінансової допомоги? Мовляв, ми залежні від Сполучених Штатів Америки, а ось тут так. Я дуже хочу, щоб українці розуміли, чому ми це робимо, чому ми б'ємо по території Росії, і не думали, що якщо ми будемо далі це робити, то ми залишимося взагалі без партнерів, бо мене лякає риторика така деяких українців.
Це брехня, коли так думають. Так, це, по-перше, це одне з крил, наприклад, адміністрації Байдена так думають. От я сьогодні бачив виступ від Пентагону, який сказав, що чітко і ясно по військовому. Українці б'ють по території Росії власною зброєю, за всіми іншими коментарями звертайтеся до українців. Крапка. Тому давайте, знаєте, теж не думати, що хтось щось там, коли там щось говорить, що то корисно для нас. Ну, мало ли що говорить. Чи буде допомагати? Буде допомагати. Я сказав, в мисливців інвестують гроші. Ну, давайте суто теоретично припустимо, ми от послухали і не починаємо війну по перенесенню території на Російську Федерацію. Так і що? Так вони і так не допомагають. Так і що, ми будемо чекати, поки вони зберуться і почнуть по нам бити її по всіми силами? Ну, ось сьогодні ще ці СБУшні дрони прилетіли, наприклад, на аеродром. Знищені тих, хто закидують нас кабами. Зменшена можливість Російської Федерації воювати по нас. Зменшена. Знову вдарили по НПЗ, зменшили їхню економічну спроможність. Зменшили. Значить, ймовірність того, що на нас будуть нападати, ну, в повну силу зменшується, так?
Чи теоретично, як знаєте, залежність, незалежність, що таке, ми повинні себе захищати. Якщо вони там чогось побоюються, наприклад, є у них побажання, є там русофільська частина в адміністрації Байдена, яка хоче зберегти Росію в якості свого союзника, то, будь ласка, до чого тут Україна? Якщо Україна буде продовжувати наносити удари по території Росії, тоді все менше буде бажаючих, в тому числі в Америці, бачити Росію в якості військового союзника. Будуть знищені газогони, будуть знищені їхня економіка, будуть знищення, наприклад, їхня військова інфраструктура. То як вони будуть тоді союзниками США проти Китаю? Тоді в нас треба інвестувати. Далі, ну, підніметься ціна на нафту, якщо Україна розбомбить порти Новоросійська, наприклад. А це що, наші проблеми? Це не наші проблеми. Якщо адміністрація Байдена чи інша побоюється цього, так допомагайте нас. А в підтвердження наших слів повинен бути знищений перший нафтопровід, що ми серйозні хлопці та дівчата. От так працює світ побудований, тільки так. Якщо будемо бігати, заглядати до рота постійно, так вони вирішать за нас рахунок. І всі ті розмови там, коли пан Салліван приїжджає, вірити треба в Америку. Вірити тільки в себе можна, нікому вірити не можна, треба запам'ятати це. Чи будуть допомагати? Да, будуть вони допомагати. От коли будемо бити, тоді будемо допомагати. Будуть допомагати. Якщо не будемо бити, ну, знаєте, потім будуть, ну, знаєте, у вас щось не вийшло, ми там не так не зрозуміли. Дякуємо, нам цього не потрібно. І ви повинні зрозуміти, чому Україні допомагають. Тому що Україна опір проявляє. Якби з перших днів такого не було, нам ніхто б нічого не допомагав. Чи подобалось це, наприклад, європейським країнам деяким? Ні, не подобалось. 3 місяці Франція, Італія та Німеччина вмовляли Україну здатися. І дивіться тепер, французів не впізнати. А що сталося? Тому що українці показали, що не будуть слухати, що їм говорять, а опиралися і знищували росіян. Оце працює, і все. І тут ми повинні розуміти, знов-таки, зброя, зброя власного виробництва, власне ВПК. Чим більше у нас буде ракет, дронів, чим менше ми будемо слухати, куди бити, куди не бити, тим буде краще для нас. Тому ми повинні, наша національна ідея, власна оборонна промисловість, максимальне виробництво, що тільки можливо, на території України, менше залежності від інтриг в Сполучених Штатах чи все іншого, чи інших країнах. Тобто тиснути на уряд, щоб він надавав Кредитування ВПК, у нас не кредитується ВПК, страхування немає військових ризиків, тобто різним зернотрейдерам іноземним, там, для того, щоб вивезти зерно з Одеси, яку бомбардують, їм страхують суда, якщо щось станеться, українська держава компенсує це. А якщо завод будуєш, туди прилітає ракета, не компенсує, немає забезпечення фінансування ВПК, немає можливості експортувати зброю, якщо зараз немає ніяких замовлень і так далі. ВПК – це наша зброя. В військовому основа нашої незалежності. Наприклад, в військовому секторі Ізраїлю працює приблизно 200 тисяч людей. Це при населенні 9 мільйонів. Так і у нас повинно бути все вироблятися у нас. Щоб, знаєте, ми не чекали, от тут сиділи, переживали, будуть допомагати, не будуть, да будуть допомагати. Тому що країни-мисливці, в них інвестують. Якщо не будуть допомагати, ну тоді весь світ побачить, що всі ці розмови про демократію і всю цю допомогу, яку обіцяють Сполучені Штати Америки, ну це просто тріскотня, і ніхто не буде в дійсності зважати на неї. А це більше проблема Америки, а не наша. І тому не слід отак от думати, що от не будуть допомагати. Вони допомагають, ви ж повинні розуміти, увесь світ із задоволенням був би, якби Україну окупували, якби тут Буча була в кожному місті, вони в таке співчуття вам говорили там, тому що плювати вони на вас хотіли. Але у цих німецьких політиків була б пенсія в «Газпромі», торгували би далі з Росією, начебто нічого. А тут прийшли українці, зіпсували солодке життя. Так що не хвилюйтесь тому, що не будуть давати. Чим більше буде знищення економіки Росії, в першу чергу стосується портів Новоросійська, як би там не вереск не був десь в західних СМІ і побажань різних політиків, тим швидше будуть накладені реальні санкції на економіку Росії. Те, що такий вереск стоїть в західних ЗМІ, це ще раз говорю, що українці намацали правильний нерв, який слід постійно штрикати і його знищувати. Так що все гаразд, не хвилюйтеся.
Так, і це ще раз свідчить про те, що взагалі наш світ, він розуміє тільки мову сили. І от ви дійсно правду кажете, якби ми не могли нічого і не завдавали у відповідь ударів, а я хочу нагадати, що Україна б'є виключно по військових об'єктах і тих, які завдають нам шкоди, із яких злітають ті літаки та винищувачі, які потім летять бомбити Україну, то нам би дійсно потім же ж так і сказали, що ну ви не можете, от немає у вас сил, потужностей, тому давайте здавайтеся і завершуйте всю цю війну і якось домовляйтеся. А тут ні, ми демонструємо, що дійсно ми не по зубам. І, до речі ж, з'явилася також сьогодні інформація, що Україна планує навіть використовувати ось ці далекобійні безпілотні літальні апарати, здатні атакувати, ось тут цікаво, регіони Уралу та Заполяр'я. І це ж мова тут...
Чудово.
Чудово, це Ханти-Мансійський автономний округ, хто не знає, Ямал, там, де добувається російський газ. У них вразливі навіть не нафтопроводи та газопроводи, а вразливі компресорні станції, вони їх не можуть відновити. От знаєте, от ми часто говоримо про розпад Росії. Розпад Росії можливий, коли почнуться руйнуватися логістичні шляхи всередині Росії. Ну, наприклад, почнуться удари по нафтопроводах, я вам сказав, по компресорах в першу чергу. І удари почнуться по компресорах газогонів. Тоді почнуться руйнуватися економіка Росії і оці логістичні шляхи. І все, от так от повинно бути. Бити, бити, ще раз бити. Будуть допомагати. От, будуть допомагати, ви не хвилюйтеся, тому що, знаєте, добрим словом та пістолетом більше досягаєш, ніж добрим словом. Як і допомагають, наприклад, Ізраїлю. Бо вигод, наприклад, з кооперації з Ізраїлем значно більше, ніж його не підтримувати. От дивіться, скільки там теж говорять Ізраїлю: робіть, не робіть того, там, давайте ви не будете бомбардувати Газу. Ну, от нещодавно американці виконали контракт, який був укладений ще у 2008 році, коли F-35 все ж таки були поставлені до Ізраїлю. Чому? Тому що одна слова, це декларації, різні побажання різних крил, які не завжди збігаються з реальним ставленням, з реальним відношенням теж до України та до цих подій, воно збігається з загальним настроєм глибинної держави Сполучені Штати Америки. Бити і вам допоможуть.
І ще, пане Тарасе, цікава ваша думка з такого приводу. Якщо поки що всі західні санкції, вони не надто там притисли, скажімо так, Кремль і путінську еліту, то ось такі удари, зокрема по НПЗ, по військових об'єктах, які завдають значних втрат економіці, а ми ж знаємо, що там путінські еліти, власне, цим всім займаються, цим всім керують, і це належить багатьом тим, хто приближений, скажімо так, до кривавого демона. Чи можуть тоді вони, от, можливо, зараз хоча б занепокоїтися, що от щось не те відбувається, коли понесуть втрати?
Ну, дивіться, от в Татарстані почало прилітати. Татарстан – це дуже важливий в дійсності індустріальний регіон, бо там є і Казанський авіабудівний завод, який виробляє оці Ту-160, це стратегічні бомбардувальники, є Казанський вертольотний та багато чого інше. От ми бачимо вже реакцію президента Татарстану. Ми не можемо розраховувати на Москву, будемо самі робити. Це дуже добре в дійсності ознаки, да.
От, я ж про це.
Тобто, чим більше буде отаких ударів, ну дивіться, тут в першу чергу Україна перекрити повинна експорт нафти. Експорт нафти, от порти Новоросійська – це дуже болюча тема для росіян. Ну добре, якщо так американці переживають за порти Новоросійська, ну ніхто ж не говорив, що не можна бити по компресорних насосах, які перекачують нафту, наприклад, в бік порту Новоросійська. Ну, начебто порт живий, тільки нафту не відвантажують. Це справжні санкції будуть проти росіян. А там переживання, що там комусь там нафта підросте, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Не треба. А то, знаєте, така цікава ситуація виходить. Під цю тріскотню вільний світ і все інше змушують українців помирати за дешеву американську нафту. Ну, така, знаєте собі, така собі перспектива. Тому треба менше думати, що від тебе хочуть, та виходити зі своїх національних інтересів.
Так, і тут світ повинен зараз також чітко усвідомлювати, що трохи завищена, можливо, там чи збільшена ціна на нафту, це не менше, мабуть, що вони можуть заплатити за цю криваву війну, тому що українці тут життя взагалі віддають і втрачають життя повноцінне, поки триває війна. А вони там намагаються зрозуміти зараз, от, можливо, це задорого для нас чи не задорого і так далі. Ну, це просто ще раз свідчить, мабуть, трохи про цинізм цього світу, але так, дійсно.
Це їхні проблеми. Якщо вони хочуть розібратися з нафтою, то нехай з хусітами розберуться в Червоному морі.
Морі.
А не удають, що не знають, що таке хусіти, звідки у них з'явилися балістичні ракети. Бомбардуйте Іран, займіться Іраном, а то, знаєте, щось хитрувати тут всі влаштувалися. І хліб, виявляється, вивозити з України, да, тому що нам безпека повинна бути. І давайте ви будете вмирати за дешеву нафту і так далі, а не знахабніли ви, шановні. Тому тут, знаєте, менше треба слухати, що відбувається. Ну, дивіться, наприклад, теж за результатами цієї війни судного дня, коли Ізраїль відбився, ну, ОПЕК створили, підняли ціни на нафту, і що? Це було якось Ізраїлю цікаво було, та ні плювати хотів Ізраїль на те, що десь зростала нафта. Так і тут повинно бути менше сантиментів стосовно тих, які теж, знаєте, до нас ставляться як до витратного матеріалу. Ну, не всі, звичайно, є симпатії з боку більшості населення, але еліти достатньо цинічно деякі можуть ставитись до України і українців, але це не означає, що ми повинні дослухатися до їх думки. Чи можна сперечатися з Сполученими Штатами Америки? Та можна сперечатися. Суперечок між, наприклад, Ізраїлем і Сполучених Штатів Америки в дійсності купа. Як я вам сказав, в 67-му році їм взагалі заборонили атакувати арабські країни. Нічого, вирішили це питання, потім прийшли і все рівно почали з ними дружити.
Так, і тут, підсумовуючи от нашу розмову, мабуть, варто ще сказати, що дійсно зараз багато хто на Росії зрозумів, що насправді то Путін, який постійно б'є себе в груди і заявляє про велику і сильну страну, показав зараз, що він не здатен захистити навіть те, що зараз найнеобхідніше для Ерефії, принаймні для того, щоб вона могла далі атакувати Україну. І це, мені здається, зараз найяскравіший показник того, що там дійсно, можливо, будуть якісь і незадоволення і так далі. І бізнес почне розуміти, що, мабуть, таки треба якось тепер думати, бо, як виявилося, не так сталося, як гадалося.
Звичайно. Тобто слід розуміти, ось знову таки ключове питання нафта. Тоді почнуться це питання, якщо у нас з'являються засоби, які можуть і на 3000 кілометрів бити, ну, значить, Росії час прощатися, в тому числі своїми газогонами, в тому числі, які вони експортують там в Європу, в Китай, все інше. А нафтогаз – це основа Росії. От, і з цього і тут оцим можна дотиснути до того результату, який хоче отримати Україна. Тоді ми зможемо виграти швидше, тоді швидше буде реалізована наша політика, а не побажання різного роду партнерів і так далі. І нехай вони приймають той результат, який нав'язала Україна.
Так, погоджуюся. Пане Тарасе, дякую вам величезне за аналітику, за інформацію, за те, що долучилися до ефіру. І я сподіваюся, всі, хто нас чують, дивляться, розуміють те, що ми таки повинні тепер показувати не тільки, що ми жертва, на яку напали, яку постійно хочуть вбити, а що ми таки сила, міць, і що от на початку повномасштабного вторгнення ми всі казали, що рано чи пізно, але Росія буде відповідати за всі свої злочинні дії. Так от, настав цей момент, і нарешті вони повинні відповідати за все, абсолютно за все. Дякую вам.